Доброго ранку, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу, всіх рад бачити. Так, ну що у нас? У нас, як завжди, початок тижня, і в нас вчора виявлений факт А Ч С. Але ж, ну, в принципі, виявляють, те, що виявляють, це, звісно, є добре, що виявляється, що дійсно е, повинні вживатися всі протиепізоотичні заходи, е, повинна всі служби задіяні по максимуму. Ну, багато там роботи повинно бути проведено для того, щоб не допустити її розповсюдження і е, уберегтися від е, наслідків відповідних. Але дуже цікаве явище те, що А Ч С у восьми свиноматок було виявлено в державному підприємстві науково-дослідна станція імені дев'ятого січня. Чого іменно дев'яте січня, ну, не зрозуміло. Але це таке. Назвали, то й назвали, да? Відповідне державне підприємство, да, все ж там повинно бути чотенько. Все должно бути, ну, не так, як у нас примітивно, все должно бути дійсно, ну, нормально. Але чомусь там А Ч С. Е, Що ще мене здивувало з даної новини? Я ніде по новинах не замітив, що порушена триста шістдесят сьома відносно керівництва державного підприємства. Вона, як мінімум, повинна порушуватися в даному випадку по факту. Тому що це не приватне, як отам, виходить, у Градизьку бабушка, да, викинула, зарила, тому що фактично всі ями Беккера зруйновані. То, да, я її не виправдовую, ту людину, яка їх викинула просто, да, то там швидко знайшли. Тут же ж, навпаки, інша ситуація. Державне підприємство, на нього виділяються бюджетні кошти. Вони повинні якусь роботу показувати. У мене таке питання до вас, шановні, е- хто займається свиньми. Скажіть, пожалуйста, коли ви останній раз брали спермодозу або брали свиноматок ремонтних е- в наукових оцих інститутах, і чим вони там взагалі займаються? Ну, фактично, якщо взяти е, таке наше примітивне господарство, ми самі, що? Ми самі знайшли десь якусь свиноматку, знайшли десь якусь спермодозу, десь підкрили, покрили, е, десь там більше ландраса залишили, десь там знайшли ще щось. А чим тоді займаються ці наукові дослідні інститути, в яких ми повинні їхати і купляти ремонтний молодняк? Ми повинні їхати до них і просити, та продайте нам же ж нормальну там полтавську м'ясну там, чи велику білу справжню. А ми ж її вже самі вдома будемо там крить там м'ясничком якимось, і получаться у нас бомбезні свині. Продайте нам, пожалуйста, свиноматок ремонтних, у якої вісім пар сосків, щоб вона Могла теоретично нормально викормити п'ятнадцять-шістнадцять поросят, а то і більше при їхній великій молочності. Да? Але цього всього діла немає. Натомість в державних підприємствах виявляють А Ч С. Моя особиста щось думка, що, як мені один мій знайомий розповідав, що при деяких часах совкових, коли як такових, ну, комп'ютерів вже ж не було, того не було, в деяких підприємствах дуже часто траплялись нещасні випадки, коли згорали контори. Особливо, ну, бухгал-, де була бухгалтерія чомусь. От чогось така, от можна було, каже, інколи навіть прослідкувати закономірність, певно. Не розумію, чому так. Хоча насправді ж ви самі розумієте, чому все це діло відбувається, да? І тут вісім свиноматок, те се, ну, якось так. Але що я хочу сказати, люди, дивіться, звертайте увагу, ну, хто до вас приїжджає в ваші господарства. Звертай, зверніть увагу на дезінфекцію. Зараз дуже багато появилося, ну як, вони той тор-, ну як, і було цих багато препаратів, да, різного роду від дезінфекції, які бризкаються, які ка-, які там порошки, які там підпалюються, як димова завіса робиться. Да? І всі зараз будуть розказувати, що все це від африканської чуми. Який з них насправді, не знаю, ще до початку оцієї, м, такого сезонності чи не сезонні, я не знаю, як правильніше сказати, коли ця африканська чума почала так дуже бушувати по Україні, да? Я ще давно почав, ну як спілкуюся зараз з представником К Р К, е, і в нього я брав оригінальний екоцид. Він ще тоді мені сказав, що в принципі, коли була ж африканська чума масова, да, е, тоді підприємства брали, бризкали, то в принципі, ну, нормально. Тому на даний момент, що я можу порекомендувати і запропонувати людям, прове-, проводити, е, раз у місяць хоча б, може і частіше. Ну, теж, ж, ну, чесно сказати, аби я там це все знав, то есть я роблю так, як мені сказали. Ну, я раз, десь раз у місяць, раз у два, плюс-мінус дивлюсь. Ну, в основному, зале-, ну, в переважній більшості раз у місяць. Розвели екоцид, пробризкали. Дивіться, розвели екоцид, пробризкали отакі жолоби, де, м, сечі, де, де навоз. Ось свині, ви бачите, куди вони достають. Дуже видно. Взяли отак зверху, пройшли, пробризкали, пробризкали, все.
Обробили приміщення максимально те, що можемо. На вході, ну, в мене коврик, правильніше було б, звісно, губку оцю поставити і зробити десь цей. Але я сюди бризкаю. Ну, в принципі, я тут сам один хожу, вправляюсь. Знову ж таки, бачите, не, не все в мене, як то кажуть, також, як і у вас, не все ідеально. Так же само тут, у свиноматок. Залили, пролили, обробили. Після цього стоїть ось Дезосан Вігор. Взяли раз у тиждень. Я фактично, ну, зараз раз у тиждень. Перший раз, наприклад, якщо ви до цього не використовували його, прийдіть, ну, купили, да, е, берете і три дня підряд засипаєте сарай гарно так. Тоді я почав оце, я його раз у тиждень фактично використовую. Засипав, закидав приміщення і все. Ну, пробую так. Також, е, е, наприклад, оси-, звільняємо оцю клітку, наприклад, да? Вибілив, випалив її, закидав, залив, усе максимально зробив і загнав поросят сюди. Воно, як то кажуть, може хтось і скаже, що це занадто, але я, в принципі, так роблю, тому що все рівно йде переміщення тварин. Хоч вони в-, знаходяться в одному сараї, в одному приміщенні, але це потрібно робити. От такі справи. Тому напишіть, якими ви препаратами користуєтесь. Хто що, де має який досвід стосовно цього. Тому що, ну, різні ж люди дивляться, тому е, напишіть в коментарях, люди почитають, і так же само я почитаю, і ми обміняємося таким чином досвідом нашим. Тому що, знаєте, отам, як перед цим була А Ч С, це десь дев'ятнадцятий, мабуть, год, вісімнадцятий, плюс-мінус. Ну, в мене, ну, як свиней, ну, були свині, ну, не така ж кількість, як зараз, відповідно, трохи зараз більше. То, е, получається, вони ж тоді Держпродспоживслужба по подвір'ях, обходи, туди-сюди. І, знаєте, тоді ціна на живу вагу була там до А Ч С там сорок сорок дві гривні. А тоді після А Ч С, як все це діло пройшло, жива вага різко виросла до п'ятдесяти. Тому збережіть своє поголів'я максимально, не економте, зробіть це все. І це у вас должно, знаєте, бути як планово. От ви це робите, повинні роз-, робити, вся ця така процедура дезінфекції. Е! Повинна бути системна. Не тільки коли оце А Ч С, там, не тільки коли вже щось десь трапилось. Вона у вас должна бути постійно. От такі справи, друзі. Ну, надіюсь, що все буде добре, а там воно покаже. Добре, друзі, всім всього найкращого. Не забуваємо писати коментарі. Працюємо далі.